Мені пощастило, я поставив велику жирну крапку, за яку я е, отримав е, маленьку державну премію. Е, я переклав е, Кентерберійські оповіді Чосера, і це справді був останній великий текст європейського канону, якого от українською не було.
Мгм.
Все, в дві тисячі дев'ятнадцятому закрито. От весь європейський канон у нас закритий. Будьте тільки допитливі, шукайте по бібліографічних показчиках, часто навіть Вікіпедія є помічною, і ви знайдете добрі українські переклади.
Мгм, мгм.
Колись мене обурило, скажімо, те, що в, в театрі імені Карпенка-Карого поставили Пушкіна. Це було ще до війни. Але поставили в якому перекладі? Франка. Це окрема історія. Франко видав е- Пушкіна в чотирнадцятому році, коли був тяжко хворий. Ну, от є в історії української літератури от, переклади, яких не треба торкатися, які просто на той час, коли є прекрасні корпуси того ж таки Вороного, Рильського, Бажана і так далі, те ж саме на величезному рівні. Але хтось, хто був там, хто ну, справді не знав нічого про українську літературу, от витягнув цей переклад. Ім'я Франка для нього, ну, безумовно, святе, і, а про всі ці додаткові сюжети він просто не знає. І цю жахливу, справді, мову хворого Франка перед смертю вивалили на київських глядачів. Я е, от хочу просто уклінно попросити всіх, шановні панове театрали, от, як український читач, як український перекладач. Насправді, я не говорю про сучасну літературу, зрозуміло, що завжди з'являється певна кількість текстів, які не встигаєш перекласти. Але коли йдеться про класику, ми на все маємо добрі переклади, тільки треба їх пошукати.